І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Shadow of Ukraine на S T B один, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас японський самурай, так? Він може битися, е, ну він може битися е, як універсальний солдат, мені, універсальний воїн, мені так здається. Саме на Прохорівці. Чому? Тому що у нас є КВНи, так? Тому що в нас непогана маневреність, швидкість теж непогана, ну і нахлопушувальна гармата. Так? Бачимо, що з перших секунд ми втрачаємо наші очі, так скажемо, так, нашого розвідника. Отже, тепер буде наш герой грати як розвідник. І я чомусь так здивований, що зразу він поїхав саме в ці імбокущища, е, наче підозрював, що з нашим е, ЛТ-водом щось буде не так, і щось у нього там трапиться, і треба буде його... І треба буде вже підтримати команду тут на зелені, на алеї, щоб не пролізли, випучивши очі суперників. <laughs> Так, ну, на мою поважну думку. Пишіть свої поважні думки, дуже приємно та цікаво їх читати. Ну і вже в нас по бою один нуль не в нашу користь. Будемо грати як ЛТшка. Універсальний воїн, я ж казав, так. Ну, це не ніндзя, так скажемо, так. Але самураї, вони теж мають скритність в деяких моментах, можуть як розвідники зіграти і можуть і навіть дати непоганий бій і ось таким важковаговикам, як і сьомий, і як інші тяжі. Тому що в нас перезарядка дуже швидка, тому що у нас пробивна гармата. Ну, давайте дивитися. Заряджені в нас зараз бронебійні снаряди. У нас приблизно двісті п'ятдесят вісім пробивання броні. Це чудово, ну це нормально. Я рахую, що це, ну, вірніше, я вважаю, що це нормально, так? І тепер дивимося, що у нас по комуляках. триста тридцять, теж чудово. Бачимо половина таких снарядів, ну майже і половина таких снарядів на всяк випадок заряджена. По нам б'є гриль, влучає, напевне, в башту, бо у нас башта може танканути, так, а корпус, ну, він картонний. Хоча зі мною сперечаються, що він може десь і танканути. Е, я вам скажу, ну, грали командні бої, брали ми С Т Б, намагалися десь щось продавити. І, ну, вони майже все вони впитують в себе всю шкоду від пострілів, <laughs> так, пробиваються доволі легко. Але башта може танкувати, і за рахунок КВНів треба теж цим користатися.
Пограв я на С Т Б, ну, отримав я задоволення, отримав задоволення. Вся гілка дуже цікава на С Т Б. Я думаю, що хто е, ще вагався прокачувати чи ні, от зараз побачить цей бій. Доволі цікавий вже, тому що е, у нас, е, ну, ми втратили на перших секундах ЛТшку, і наш герой вже насвітив майже чотири тисячі, так, це на СТшці ми граємо. Чудово, один-один по бою, не можуть, нема просування по алеї, суперники, ну, думали, зараз ми ЛТшку вибили, поїдемо, продавимо, нічого чудового та, ко-, е, та корисного з цього в них не вийшло. По центру у нас там начебто все чудово, в цей момент, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, по нульовій лінії там вже через гірку продавили по іншому фланзі і вже виїжджають в тили суперників. Суперники що? Суперники знітяться зараз. І це чудово. Так, відбувається в нас дійство, випадкові події. Мені дуже, е, от навіть візуально, так, дуже, ну, дуже круто, класно це все. Мені дуже подобаються ці випадкові події. І, і я бажаю, щоб на всіх картах вони були, і вони змінювали так вже, е, плани на бій, що ти вже знаєш, що зараз буде випадкові події, ти вже змінив собі план на бій і поїхав, е, користаючись навіть оцими перешкодами. Ну, тут бачимо на Прохорівці саме цими корист-, е, перешкодами мало хто користується. Напевне, тоді, коли були тести, треба було на це натякнути розробникам, тому що, ну, дійсно, от мало хто, е, тепер... По, по, спочатку так, е, як тільки з'явилася ця фішка, спочатку намагалися зразу ж після того, як тут падає літак, продавити, але нічого всього чудового та, знову ж повторюсь, корисного не виходило і навпаки погіршувався настрій, тому що втрачали дуже танки. <laughs> Так, там треба щось переробити, тому що дуже важко от пройти по алеї, що по верхньому респу, що по нижньому дуже важко пройти по алеї. Треба змінювати це. Ну, як змінювати? Центр трішки змінили, гірку трішки змінили, гірка краща стала, на мою поважну думку, так? А як змінити алею? Ну, вона завжди така була. Можливо, це і фішка цього, цієї карти. Теж пишіть ваші, е, поважні та цікаві думки. чотири два у нас по бою, плюс шість тисяч, е, перевага по Х П. Виїхали ми тут вже, ну, пограли ми поки що як ніндзя, так, постояли в імбокущику, посвітили, навіть там трішки нахлопушили. А тепер будемо, е, верніше, за нашими розвідданими, ну як трішки, нічого собі трішки, е, п'ять шістсот насвітив, <laughs> так, це на, на ЛТшках мало хто насвітить, е, на десятому рівні. Та ми граємо, до речі, однорівневий рівень.
Бачимо на непомітність, ну просто супер. Кранваген нас не побачив, як ми під'їхали тільки що. Вже після пострілу підсвітився. І тепер будемо пострілювати. Натанкував, до речі, я казав, картонний картон, натанкував тисячу двісті. Чудово, супер чудово. Ну, таке завжди буває, коли я кажу, що, наприклад, картон, то він тоді натанковує. Коли я кажу, кажу броніще якесь грає, то він навпаки е, отримує лящів, так, <laughs> від суперників. Дивіться, знову танкує. Чудово, всі башту стріляють чи що, я не зрозумів. Просто не знають, як його пробити. Ну що, можемо вже понагліти, просто от суперники вже в облозі. Е, у нас є можливість проїхати по центру, знову ж пересвітити всіх. Та я думаю, що й постріляємо непогано. Дуже знічені, знічені такі суперники, ось тут вони ці ложбінці е- зашкірилися, кличуть на допомогу. Ну, я думаю, там ті, хто зашкірилися саме на алеї, то е, вони можуть, е, в принципі, допомогти. Але вже, мабуть, і не можуть. <laughs> Тому що зараз, якщо заберемо ми е, Е шість, так, Т дев'яносто п'ять Е шість, то я думаю, що все. Вже ніхто тут не підсвітить. А ми будемо підсвічувати і хотілося б ще більше нам деміджу настріляти, правда? За розвідданими, знову ж, за нашими. <laughs> тисяча шість, ой, шість тисяч шістсот вже. Це крутезно, я ж кажу, не, не кожна ЛТшка. І тут ми, до речі, бачили на різних СТшках, що можна непогано як світляком грати, правда? <laughs> Як розвідником. Я підсвічено. І ще б хотілося, дивіться, ще багато дуже танків, вони всі тут зашкірені. Зараз, якщо ми їх всіх підсвічуємо, то ми можемо ще й постріляти. Вже на нас ніхто не звертає увагу. І хотілося б хоча б бійця в цьому бою ще отримати, правда? одинадцять тисяч на світі. Це рекордний рекорд. Це епічний рекордний рекорд саме на СТшці, саме за розвідданим. По-моєму, ніхто так не насвічував на СТшці, правда? Бо я ж кажу, бо я ж розповідаю чудові та цікаві історії, що були вже такі бої, що світу. Ну стільки ніхто не насвічував. Це точно. тринадцять, дванадцять тисяч триста вже майже. Суперники злі злющі. Тепер вони, напевне, звернуть увагу на СТБшку. <laughs> Так, цей гріль, який з перших хвилин стріляв, тільки звернув. Дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.